Вітаю всіх! Мене звати Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні хочу показати свою дизайнерську задумку. Я в'яжу кофточку. Ось таку кофтиночку, це, можна сказати, початок роботи, але все по порядку. В спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» є три номінації. Перша – все собі, все найкраще собі коханій, в якій я вже зв'язала кашемірову вишиванку. А друга номінація «Невиправна», в якій, ну, так вийшло, що я зв'язала шапочку із овечками. І третя номінація – це «Сам собі дизайнер». І коли я вступала в цей спільний проєкт, я заявила, що хочу прийняти участь у всіх трьох номінаціях, але, чесно кажучи, за цю кофтинку я сумніваюся, що я її встигну зв'язати до сьомого березня. Але все-таки я постараюсь. Ось такий вигляд у неї. Це передня частина. Ось так виглядає спинка. Зараз я хочу трошки розказати про свою задумку. Ну, а дівчатка цього спільного проєкту вже самі оцінять, може приймати ця кофточка участь в цій номінації чи ні. Чи є це якимось дизайнерським рішенням, чи все-таки це вже десь було. Так от, тема вишиванок мою голову заполонила дуже і надовго. І коли я зв'язала свій джемпер в етностилі «Дерево життя», я залишу посилання на презентацію цього джемпера, А мені захотілося зв'язати щось подібне, але не зовсім. Кругла кокетка мені дуже подобається, але в нас є круглі кокетки або ажуром, або просто кругла кокетка без всяких узорів, або жакардом, або аранами. Але в своїй задумці я хотіла як, з'єднати дві кокетки в одну. Тобто на передній частині, на передніх полочках я хотіла залишити ажур, але щоб вся інша кокетка була без узорів. І задумка в голові була, але чи вийде в мене цю задумку зробити, я не знала. Тому я не знімала ні початку цього процесу, ні вив'язування самої кокетки, поки вже не відділила рукава від тіла. І пров'язавши вже декілька сантиметрів тіла, я зрозуміла, що в принципі така ідея може бути. Я вставлю схему, по якій я зв'язала саме цей узор. Хитрість полягає в тому, що я взяла схему ажурної кокетки, залишила два рапорти, а всю іншу, всю іншу, всю кокетку пров'язала без ажурів. Прибавки я робила строго по схемі з ажуром. Тобто тут ви можете бачити ось такі полосочки, я їх залишила навмисне, бо по схемі було так. Можна було їх просто пров'язати лицевими, і їх би не так було видно, але я їх залишила, щоб доказати, що це правда схема однієї із ажурних кокетик, яких мільйон на просторах інтернету, а саме Pinterest.
Можна було зв'язати знову-таки або джемпером без розрізу спереду, або з розміром, але потім десь ось в цьому районі з'єднати і получиться джемпер. Але подумавши трошки, я вирішила, що все-таки джемпер в мене вже є в такому стилі, а от кофтинки на пуговицях у мене нема. Тому получається те, що получається. А насправді мені подобається, чесно скажу. Я задоволена тим, що виходить. Подібна модель мені не зустрічалась. Тобто, або це ажурні кокетки, або це круглі кокетки, але з'єднаних моделей я не зустрічала. Може, ви зустрічали, я спорити не буду. І претендувати на те, що це прям от моя ідея, я теж не хочу. Але я таке зв'язала і надіюсь, що е, така ідея сподобається не тільки мені. І зараз розкажу, з якої ниточки я в'яжу цю кофтинку. Так, це пряжа Вівчарі Етнокотон Класік. Це стограмові моточки. сімдесят відсотків бавовна, тридцять відсотків льон. В стограмовому моточку шістдесят метрів. Я в'яжу в дві ниточки. Ось стільки в мене вже в'яжу із двох моточків, як ви зрозуміли. До речі, цю пряжу мені подарувала моя подруга Наталочка. Її канал Наталині Кози. Я залишу посилання на її канал. І оцю ниточку вона мені дарувала чотири моточки на моє день народження. Тому у мене давно руки свербіли пов'язати з цієї пряжі. Хоча ця ниточка мені знайома, я нею в'язала своїй подрузі Марині футболку, але я в'язала в одну ниточку і на машині. А тут у мене ручна в'язка і в дві ниточки. Спиці в мене тут три з половиною. Росток у мене азіатський. Ось.
Ну, в принципі, тут росток п'ять, майже шість сантиметрів і підрізи десять петель. Це те, що я можу зараз так сказати. На манікені сидить гарно, на мені сидить теж непогано. Яка буде планочка на полочках, я ще не знаю. Скоріше за все, це буде платочна в'язка і не дуже широка. І <laughs> ще хочу сказати, що пувиць у мене до цієї кофточки нема, але є задумочка. А мені Оля Матерна присилала пувиці дерев'яні, такі маленькі, тому я подивлюсь, чи можна буде їх до цієї кофтинки попришивати. Мені, мені здається, що буде доволі непогано. По поводу рукавів я ще нічого сказати не можу. А які будуть рукава, скажу тільки сто процентів, що там буде присутній ажур в підтримку моделі вишиванки. Ну, на цьому, мабуть, це все, що я хотіла сказати. Ще, звичайно, хочу подякувати Тамарі Новіковій. Я не заморюсь дякувати Тамарі за те, що вона створила такий чудовий спільник. Мені справді дуже цікаво, мені справді дуже подобається наша група. Всі дівчатка такі, знаєте, <laughs> занадто творчі, за ними не встигнеш, і ідей дуже багато, і кожна старається втілити в життя якусь неймовірну свою ідею, неймовірну свою задумку. А, ну, це класно, це супер. Я дуже-дуже вдячна Тамариці та всім дівчаткам, які беруть участь в цьому спільному проєкті. Так швидко летить час. Я надіюсь, що я закінчу цю кофтинку. Ну, а на цьому, мабуть, це буде все, що я сьогодні хотіла сказати. Хоча є ще питання на в цю номінацію, і, мабуть, зараз я на них і відповім, щоб не розмусолювати багато роликів.
Так, номінація «Сам собі дизайнер». І перше питання. Як ти надихаєшся, що тебе мотивує, чи сняться майбутні твої шедеври? Я вам розкажу одну історію одного мого сну. Коли в мене Катя ходила ще в школу, я не пам'ятаю, чи тут це був сьомий клас, чи шостий, точно не можу сказати. І їй для виступу потрібна була вишиванка. У нас вдома вишиванки не було. Купити це було дуже дорого і не швидко, тобто... І я взяла і зв'язала. Але як я зв'язала? Мені приснилось, от я з цією думкою ходила декілька днів, от де взяти вишиванку, де взяти вишиванку. І вона мені приснилась. Я вставлю фотографію тієї роботи, яку я зв'язала, свою, можна сказати, першу вишиванку. Саме зв'язала. Саме це був жакард, це не була вишивка по в'язаному полотні. Це дуже клопітка робота виявилась, але я її зв'язала на одному диханні. Тому ця робота, вона мені, знаєте, запам'ятається на все життя. А так, надихаюсь я, в принципі, усім, що я бачу, де я бачу. Ну, як правило, для натхнення я йду в Pinterest. Там я можу гуляти до моменту, коли, поки не закрутиться голова. Аж підташнювати починає, тоді я виходжу. Це правда. В дві тисячі двадцять другому році в мене, можна сказати, вже є ціла серія а-ля вишиванок. Перша моя а-ля вишиванка – це була футболка. А друга – це джемпер в етностилі «Дерево життя». І третя, ну це вже двадцять третій рік, тому що я її зв'язала в січні, це а-ля вишиванка із кашеміру. В цьому ж, в цій, в цьому ж спільному проєкті я її і зв'язала. І це вже, виходить, цю кофтинку, це вже четверта моя робота в цьому направленні.
Після своєї першої вишиванки, яку я в'язала дочці, в мене довго бродила в голові ідея, що можна ж зв'язати щось похоже з ажурними узорами, ну, із жакардом або ще з чимось, тобто з якимись узорами. І цю ідею я виношувала, ну, мабуть, років десять, ну, може, вісім. І саме в двадцять другому році я вже точно зрозуміла, як це можна зв'язати, як, як воно зв'яжеться, тому, не знаю, може, патріотичний дух проснувся, може, може ситуація так заставила. Але я довольна тим, що я змогла ем, втілити в реальність свої задумки. Друге питання. Кожен виріб подумки приміряю на себе, але в уяві я його вже кілька разів змінила. Буває таке, що я в'яжу строго по задумці, і, як правило, ви знаєте, як правило, от перша ідея, яка з'являється в голові, вона є найкращою. Це я вже провірила. Ем, бувають такі моменти, що змінюю в процесі в'язання, але, судячи з свого опиту, я можу сказати, що от, от як першу ідею я побачила в своїй голові, от цю ідею я й повинна реалізувати. Приміряю, я мало коли бачу, ні, не так скажу, я <laughs> не подумки приміряю, я приміряю в реальності. Подумки я не приміряю. От коли я вже це діло зв'яжу, тоді я, чи або в процесі в'язання, тоді я приміряю, але подумки я можу себе побачити, чи я бачу себе в цій роботі, чи не бачу.
Уже в готовій, я маю на увазі. Сумбурно відповіла, але, ну, так, <laughs> так воно і є. Третє, якщо вже щось намріяла, то обов'язково втілю. Ну, в принципі, да. Якщо от щось... Друге питання, коли втілю, як я вже розказую за свої вишиванки, а-ля вишиванки, да? Мені потребувалось, ну, мабуть, біля десяти років, щоб я це все діло реалізувала. Але все одно я реалізувала. Ну, це, мабуть, все. Я надіюсь, вам було зі мною цікаво. Всім бажаю миру, здоров'я і благополуччя. Ну, а я буду далі в'язати свою кофтинку. Побачимо, що з цього вийде. Чи встигну я її закінчити до березня місяця. Бо сьогодні в нас уже сімнадцяте лютого. Всім гарного вечора. Всім пока!